Дуже радий усіх бачити і вдячний Богові за чудову можливість, де ми можемо збиратись усім разом, доторкнутися до вічного, до живого, до справжнього. Бо написано, що не всяким не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким Словом Божим. І сьогодні ми маємо чудовий час, де ми можемо доторкнутися до Слова Божого. Сьогодні бажання мого серця трошечки говорити про віру, про довіру Богові. Ми всі якось розуміємо прості речі, вірити, довіряти. І мені дуже сподобалось приклад, який говорив пастир тої неділі. Він розказував про своїх дітей, як він намагався навчити їх плавати, тому що дітям іноді достатньо бути в пісочку і гратись там на мілині, все під контролем, під ногами чувствуєш основу, безпека, комфортно. Але приходить час, і батько хоче навчити плавати. І в мене такі теж були випадки, коли я брав свого сина і кажу: досить, давай вже, тобі треба здобувати навики, тобі потрібно навчитись плавати. І коли я його брав на руки і ніс на глибину, на моє здивування, він почав видиратись, він почав казати: відпусти мене, я хочу назад туди. І мені це так було дивно, невже я, твій батько, хочу, щоб з тобою щось сталося. І мені якось було спочатку неприємно, але я зрозумів, що мені треба час, щоб він навчився мені довіряти, що мої руки надійні, що я буду тримати його на руках, що я бажаю йому добра, я хочу перевести його на інший рівень. Іноді так часто ми схожі на дітей, а Господь для нас хоче щось, веде нас кудись, ми хочемо назад, де нам комфортно, де ми чувствуємо цю землю під ногами, ми відчуваємо контроль, завжди комфорт. Ви знаєте, часто бувало в моєму житті, коли відчуваєш, це приємне відчуття, коли ти стоїш, ти бачиш дно, все під контролем. Але часто в моєму житті буває, ти відчуваєш, що немає нічого під ногами. Ти нічого не контролюєш, тебе несе ця вода, і ти не тонеш. В тебе є цей навик. Те, що ти боявся, те, що по законам фізики в воді все йде на дно, а ти дивишся, по всім законам природи і фізики, по економічним, я давно вже мав би бути на дні. Але чомусь я пливу. Мене тримає ця вода, ця ситуація мене тримає. І хотів би сьогодні коротко прочитати одну історію, і яка, на мою думку, Практична, і вона навчає вірити, довіряти Богу. Іноді ми отримуємо слово від Бога просте, ясне, але буває настільки складно піти тою дорогою, зробити те, піти тою дорогою віри. Історія, яку я буду читати, це історія Якова. Історія Якова записана в книгі «Буття», вона досить широка, тому я єдиний епізод і деякі місця буду читати, деякі ми будемо згадувати. Хто такий Яков? Це молода людина, яка в молодому віці змушена була тікати з батьківського дому. Брат хотів вбити його, тому що ми знаємо цю, багато було ситуацій, і він змушений з батьківського дому йти в чужу землю. І ось проходять роки, Бог його там благословляє, в нього там вже дружина, діти, він проживає багато років, і вже, здавалось би, все там в нього добре, але і там атмосфера стає такою, що йому заздрять його родичі, знову проблема з родичами. І Бог йому говорить такі слова. Буття, 31 розділ, з третій вірш. «І сказав Господь Якову: повернися в землю батьків твоїх і на батьківщину твою, і я буду з тобою». Він отримує чітке слово від Бога, конкретне. Це було нелегко. Він знав контекст, куди йому треба було вертатися. Він не спілкувався зі своїм братом. Він знав останні слова брата. Він сказав, брат говорив так, що батько помре, я не хочу це робити при житті батька. Коли батько помре, я відімщу за ту образу, яку мені зробив Яков. Ми знаємо, це було первородство, це було то благословіння, і яке отримав Яков, а яке хотів отримати Ісав. Ми бачимо, що історія була складна. Я поверхнево нагадую нам, що вертатись було у невідомість, вертатись було в ті речі, які він не контролював. Але він отримав чітке слово від Бога. І він слухається. Він слухається. Ви знаєте, що іноді ми, я говорив сьогодні таку аналогію за воду, коли батько стоїть на глибині і кличе до себе дитину, і вона, довіряючи, відштовхується, вже не чуючи під своїми ногами основи, і пливе до батька. Це одне. Іноді діти не слухають батьків і самі пригають у воду. Це небезпечно. Чому я акцентую, що потрібно мати те слово від Бога?
Долі у всіх різні, ситуації у всіх різні. Біблія, ми читаємо текст. І якщо я маю для себе це слово від Бога, якщо я розумію його, що Господь говорить мені, то це благословіння. І можна йти оцією дорогою віри. Це не якась авантюра. Це Господь знає найкраще для мене. І ми бачимо, що він слухається, і він іде. Він збирає всі свої пожитки, він нажив багато добра. І він з 32-го прочитаємо, що з 4-го, і з 3-го, 32 розділ з 3-го вірша. «І послав Яків вісників перед собою до Ісава, брата свого, в землю Сеїр, у область Едому. І наказав їм, говорячи так: скажіть панові моєму Ісавові, ось що говорить раб твій Яків. Я жив у Лавана і затримався донині. І є в мене бики, і осли, і дрібна худоба, і раби, і невільниці. І я послав сповістити про себе панові моєму, щоб придбати благовоління в очах твоїх». Ми бачимо, що він, знаєте, як от родичі приїхали, а ми не готові. Він знає, що ситуація невідома, і він вісточку про себе. Я повертаюся. Як кажуть, посилає цей меседж. І повернулися вісники до Якова і сказали: ми ходили до брата твого Ісава, він також йде назустріч тобі, і з ним 400 чоловік. Ми бачимо, що Ісав іде зустрічати. Але для чого йому 400 чоловік? Це почти ціла армія. Для чого, щоб зустрічати 400 чоловік? Яків надзвичайно устрашився і вельми зніяковів. І поділив він людей, які були з ним, і дрібну та велику худобу, і верблюдів на два стани. Він отримав слово від Бога. Він пішов цим шляхом. Але на цьому шляху він зустрічає оцього велетня, цього велетня страху. Ми знаємо цю історію, це був міраж, але він злякався, написано, уявіть цей, і вельми зніяковів, і устрашився. Він не знав мотивів Ісава, він не знав, що з ним буде. Для чого цих 400 чоловік? Можливо, це буде помста, можливо, якісь розборки. Він намалював собі самий найгірший сценарій, але він не повернув назад. Він в паніці питається щось зробити, розділяти стани. Але що він робить основне? Така його логіка, що якщо Ісав нападе на один стан і поб'є його, то стан, що залишиться, може вціліти. Отакі були його думки. Але він зрозуміє, що Бог каже йому йти в те місце. І він йде, незважаючи на свій глибокий страх.
І сказав Яків, він молиться. Ви знаєте, що от в таких ситуаціях реакція людини вказує набагато більше за і дії людини, більше за високопарні слова. Що він в цій ситуації? Він молиться до Бога. І дивіться, якими словами. Каже: Боже батька мого Авраама і Боже батька мого Ісака, Господи, який сказав мені, повернися в землю твою, на батьківщину твою, і я буду благодіяти тобі. Він каже: Боже, ти мені це сказав. Ти сказав, що я це зроблю, і в мене буде благословіння. Я хапаюся за твою обітницю, я вірю твому слову, мені буде добре. Я прошу тебе. Він каже: я не вартий усіх милостей твоїх і усіх благодіянь, що ти створив рабу твоєму, бо я з посохом моїм перейшов цей Іордан, а тепер у мене два стани. Каже: Боже, я сюди йшов, в мене нічого не було. Ти мене благословив, ти завжди зі мною. Я бачу результат. Твоя присутність в моєму житті, вона очевидна. Невже це кінець? Невже це фінал? Щасливе моє життя закінчується? І дивіться, він каже, що... І він просить. Він іноді спотворює, іноді щось, там все воно якось пройде. Він реально злякався, він реально оцінював цю ситуацію серйозно. І тому він конкретно каже Богові: визволи мене від руки брата мого, від руки Ісава, тому що я боюся його, щоб він, прийшовши, не вбив мене і матерів з дітьми. Він каже чесно перед Богом: Боже, я можу виглядати крепким, можу виглядати, але я дуже боюся. Так, як є. Відкриває своє серце перед Богом і молиться про це. І знову він каже в своїй молитві: я хапаюсь за твою обітницю, я буду благодіяти тобі і зроблю нащадків твоїх, як пісок морський, що його не порахувати через безліч. За що він хапається? За Божу обітницю. Що Бог йому обіцяв? Нащадків. Він розуміє, що це не кінець. Бог обіцяв, що в нього будуть нащадки. Ніхто не загине. Він молиться, каже. І оця боротьба, оця боротьба внутрішня, він іде вперед. Він іде вперед, ночує на цьому місці. Далі йдуть ще історія, але ми скорочуючи, вже йдемо до фіналу цієї історії. Наскільки я захоплююсь Яковом, часто в своєму житті я знаю конкретно, що говорить Господь, але мені так невигідно, а мені так страшно, а мені так здається, що це дуже небезпечно, мені так не буде краще, як говорить Господь. Але говорить Господь, так я буду благословляти тебе, зроби так.
Дивіться, що в цій невідомості іде Яків назустріч своєму братові, і підвів очі свої Яків, і побачив, ось іде Ісав, і з ним 400 чоловіків. І розділив дітей Лії, Рахілі на двох служниць. І поставив служниці дітей їх спереду, а Лії дітей за ними, а Рахіль Іосифа позаду. А сам пішов перед ними і вклонився до землі 7 разів, підходячи до брата свого. І побіг Ісав назустріч йому, і обійняв його, і впав на шию йому, і цілував його, і плакав. Наскільки прекрасна зустріч братів. Уявіть Якова вчора і Іакова тепер. Який камінь відпав його з душі. Він побачив Ісава і 400 чоловік, який прихильний до нього, який забув усю помсту, забув всі ті слова, що він говорив. Час пройшов, і Ісав не намагався його відімстити чи ще щось зробити. І підвів очі свої, побачив жінок, дітей, і запитав, хто це з тобою? Він повів: діти, яких Бог дарував рабу твоєму. І далі я, скорочуючи, кажу, це їхня, хочу 10 прочитати. Яків сказав: якщо я придбав благовоління в очах твоїх, то прийми дарунок мій з руки моєї, бо я побачив обличчя твоє, ніби побачив лице Боже, і ти був прихильний до мене. Прийми ж благовоління моє, яке я приніс тобі, тому що Бог був милостивий до мене, і я маю все. І я і вблагав його, і той узяв. Ми бачимо прекрасний фінал, прекрасне закінчення цієї історії. Але щоб побачити лице свого брата і зустрітися, йому треба було пройти цим шляхом, переступити через свої страхи, довіритись Богові і отримати цей благословенний результат. Від кого залежало цей результат? Невже ці подарунки, які він намагався щось зробити, відіслати подарунки, щоб умилостити, невже вони спрацювали? Ні. Каже Бог, я побачив твоє лице, як лице Боже. Бог був милостивий до мене. Бог дав оту атмосферу, дав оту зустріч, оту благодать, яку Яков, коли отримав, він був надзвичайно радий. А Ісав каже, а в мене цього добра повно. <laughs> Мені не потрібно, залиш собі. Але Бог дав оцю прекрасну зустріч. І чому вчить історія? Нагадуючи собі завжди в моєму житті, і часто буває ця невідомість, яка нас лякає.
І як важливо, коли в нас є слово від Бога, яке ми можемо взяти, яке може нас скеровувати, як той світильник, і ми можемо йти у темряві. Да, буває у темряві страшно, у темряві можна на щось наступити. Але завжди пам'ятати, що Господь з нами. І завжди пам'ятати, що якщо ми йдемо за Словом Господнім, завжди буде благословіння, і завжди Господь дасть ту благодать, яку Він для нас хоче. Тому нехай Господь благословить нас завжди пам'ятати, що нам потрібно Слово від Бога, нам потрібно скеровуватись нам, нам потрібно довіряти Богові і йти цим шляхом, і отримати те благословіння. Амінь.
Амінь.